Ви готові до подорожі у часі, коли Голлівуд був справжнім раєм, а жіноча краса – ядерною зброєю? Забудьте про фільтри і ботокс. П'ятдесяті – це епоха, коли зірки світили на повну. Пишні спідниці, кричуща помада і погляди, від яких плавалася плівка. Ми сьогодні не просто покажемо топ десять, ми відтворимо історію. Один рік, одна абсолютна королева краси. Хто домінував у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому, а хто привертав увагу у тисяча дев'ятсот шістдесятому? Дивіться і дізнайтесь, хто з цих легенд змусив світ завмерти. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Ава Гарднер. Ава Левінія Гарднер – це найсексуальніша тварина у світі, до речі, офіційний титул. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вона була на вершині своєї пристрасної слави, втілюючи фатальну, темну красу. Цей рік був е, вирішальним, Ава вже була легендою, але саме в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вона вийшла заміж за Френка Сінатру, самого Френка, і їхній бурхливий, пристрасний і дуже скандальний шлюб перетворив її з просто зірки на епіцентр світської хроніки. Її краса магнетична, з оксамитовою шкірою та ідеально окресленими рисами. Вона була класичним голлівудським шиком, але, знаєте, з такою південною родзинкою. Ава Гарднер була символом жіночої сили і нестримної чуттєвості, що домінувала у першій половині п'ятдесятих. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік – це рік драми та пристрасті. Світ дивився на Аву як на ідеал, поєднуючи її екзотичну красу із її нестримним особистим життям. На початку десятиліття її вплив був значно сильнішим, ніж у Мерилін, яка лише починала свій шлях, чи Грейс, яка ще не стала принцесою. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Джина Лоллобриджида. Це італійський темперамент, що підкорив світ. Справжнє торжество середземноморської чуттєвості. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році європейське кіно вибухає з виходом фільма «Фанфан Тюльпан». Свіжа, відкрита, пишнотіла Джина стала головним сексуальним відкриттям для Америки та всієї Європи. Вона привезла на екрани життєрадісну, невигадливу красу, яка була справжнім контрастом до рафінованого голлівудського гламуру. Джина довела, що краса може мати не лише американське, а й гаряче італійське коріння.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік – це рік європейського прориву. Джина стає іконою для всіх європейських чоловіків та й жінок, які втомилися від холодних блондинок. Вона закладає основу для подальшого тріумфу італійської краси. Хе, це я так на Софі натякаю. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Мерілін Монро. Нарешті, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік – це офіційний рік її світового тріумфу і затвердження статусу абсолютної королеви. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Мерилін знялася у двох, аж двох ключових фільмах «Джентльмени віддають перевагу блондинкам», ну і «Ніагара». Пісня, що перекладається як «Діаманти найкращі друзі дівчат», перетворила її з просто гарної акторки на глобальний бренд. Її образ – платиновий блонд, виразні брови, повні губи та фірмова хода – став еталоном жіночої привабливості. Вона продавала фільми, журнали і навіть сигарети, ну просто своєю присутністю. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік – це рік, коли народився міф. Жодна інша жінка е, не була настільки впливовою і не викликала такий ажіотаж, ну, як мінімум у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому. Це був золотий рік для Мерилін, коли вона впевнено забрала корону у Ріти Хейворт і Ави Гарднер. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Одрі Хепберн. Одрі Хепберн – це антитеза Мерілін Монро. Тонка, елегантна, витончена дівчинка-єльф, яка принесла у Голлівуд паризький шик. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Одрі Хепберн виграє Оскара за «Римські канікули», які вийшли, до речі, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому, і блискуче грає у «Сабріні». Вона утвердила моду на простоту, короткі стрижки, балетки і тонку талію. Це був бунт елегантності проти пишних форм. Вона відкрила жінкам двері до світу високої моди завдяки співпраці із Живанши. Довівши, до речі, що сексуальність не обов'язково має бути кричущою.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік – це рік стилістичної, так би мовити, революції. Одрі Хепберн збалансувала бомбу Мерилін. Її вплив на стиль був настільки потужним, що вона практично миттєво стає еталоном для мільйонів жінок, особливо жінок з високим соціальним статусом. Знаєте, це не просто краса, це про те, як носити красу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Грейс Келлі. Грейс Келлі. Холодна блондинка Альфреда Хічкока, яка уособлювала невинність, елегантність, ну і стриманий американський шик. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік – це її останній рік домінування в кіно. І він був просто неймовірний. Грейс Келлі отримала Оскара, хоч і за «Сільську дівчину» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Далі знялася у хічкоковському «Спіймати злодія» і... і зустріла принця Реньє третього. Її краса була аристократичною та недоступною, як коштовність у вітрині. Вона – це ідеал, який не можна заплямувати. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік – це рік прощання з Голлівудом для Грейс Келлі. На піку кар'єри вона оголошує про свій відхід у королівське життя. Цей вчинок робить її не просто красунею, а, знаєте, живою легендою, яка обрала вічний гламур монархії замість мінливого Голлівуду. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Бріджит Бардо. Бріджит Бардо, або ж Бебе. Французька кішечка, яка принесла на екрани природну розкутість і справжню сексуальну революцію. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році виходить фільм «І Бог створив жінку» режисера Роже Вадима. Це був вибух. Бріджит Бардо у бікіні, розпатлене волосся, пухкі губи і наївна посмішка, що приховувала вулкан. Вона стала символом сексуальної свободи, молодості та бунту. Проти чого? Хи, проти застарілих норм. Саме вона зробила бікіні прийнятним. Мерилін була секс-символом, а Бриджит – сексуальною філософією. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Рік сексуальної революції. Бриджит Бардо миттєво стає головною конкуренткою Мерилін на світовій арені. Вона зачепила молоде покоління, яке хотіло виглядати, знаєте, менш зачесано і більш природньо. Якщо, звісно, недбалий шик можна назвати природнім.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Елізабет Тейлор. Жінка, чия краса була настільки ідеальною, що навіть кіноплівка не могла її зіпсувати. Втілення класичної, пишної, але витонченої зірки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Елізабет Тейлор знялася у драматичному хіті «Округ Рефтрі», укріплюючи свій статус провідної акторки. Вона витримала конкуренцію з Бріджит та Мерилін, пропонуючи публіці ідеальну класичну красу. Темне волосся, фіалкові очі, до речі, її головна фішка, та бездоганні риси обличчя. Вона була золотим стандартом голлівудської краси, який не піддавався модним віянням. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік – це рік класичного домінування. В той час, як інші експериментували з образами, Тейлор залишалася непорушною вершиною досконалості. Вона була на піку форми, готуючись, е, до ще більших ролей на межі десятиліть. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Софі Лорен. Голова і серце італійського кіно. Жінка, яка зробила пишні форми еталоном і завдячувала цим, е, знаєте чому? Правильно, спагетті. Наприкінці п'ятдесятих Софі Лорен остаточно закріплюється у Голлівуді. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вона знімається у фільмах «Ключ» і «Любов під в'язами». Вона не просто гарна, вона харизматична, мудра та смішна. Її краса – це пристрасть, сила та материнство водночас. Вона стала головним іноземним секс-символом, що повністю переміг Джину Лолобриджиду в цій італійській війні краси. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік – це рік тріумфу темпераменту. Перехід Софі Лорен на американські екрани був, відверто кажучи, успішним. Вона представляла не просто красу, а цілий стиль життя, емоційний, голосний, справжній. Вона в цей рік абсолютна італійська королева. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Кім Новак. Нова холодна блондинка Голлівуду. Вона була спробою студії «Коламбія» створити заміну самій Мерилін Монро. Але Кім виявилася більш загадковою та складною.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік – це рік, коли вийшов фільм «Дзвін, книга та свічка». Хоча е, зірковий час е, Кім Новак розпочався з запаморочення Хічкока е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого, її вплив на моду та кіно досяг піку саме наприкінці десятиліття. Вона була платиновою, але меланхолійною. Її краса була більш примарною та чутливою, ніж у Мерлін. Кім стала символом гламурної дівчини з внутрішнім секретиком, надихаючи на створення більш глибоких жіночих образів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік – це рік нової ери блондинок. Студії шукали наступну Мерлін, але отримали унікальну таємничу Кім Новак. Вона закріпила позицію екзистенційної задумливої красуні на порозі шістдесятих. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Ріта Хейворт. Богиня кохання. Легенда, яка завершувала епоху класичного Голлівуду. Хоча її пік слави був у сорокових, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році Ріта знялась у фільмі «Історія з башти», нагадуючи світу про свою велич. На межі десятиліть вона єдина, хто зумів зберегти свій статус вічного, неперевершеного голлівудського гламуру в умовах зростання нових зірок на кшталт Бріджит і Софії. Вона стала символом елегантного прощання з епохою, демонструючи класичну красу, яка була еталоном для всіх молодих дівчат, що намагалися її наслідувати. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік – це рік елегантної епохи. Ріта закриває наше десятиліття. Вона єдина, єдина, хто представляє стару гвардію, стару школу краси, яка так і не поступилася своїм місцем. Ріта Хейворт е, єднала два десятиліття гламуру і тому ідеально підходить для фінального акорду, що показує спадкоємність епох. Ось і все. Наші десять років краси спливли. Ми побачили, як Голлівуд та Європа змагалися за титул королеви, як класична витонченість Грейс Келлі поступилася місцем сексуальній революції Бриджит Бардо і як Мерілін Монро підкорила світ, ставши вічним символом. П'ятдесяті – це епоха, коли краса була пишною, гламурною і, безумовно, незабутньою. А що далі? А попереду нас чекає найбурхливіше десятиліття в історії моди та кіно – тисяча дев'ятсот шістдесяті.
У наступному відео ми зануримось у світ хіппі, рок-н-ролу, графічних стрілок та нової андрогінної краси. Як ви думаєте, чи витримає класичний гламур навалу міні-спідниць? Хто замінить Мерилін? І чи зможе британська супермодель Твіггі перевершити весь італійський бомонд? Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, хто з красунь п'ятдесятих мав посісти вище місце. І до зустрічі у шалених шістдесятих.